Так, так я не буду їхати. Я ліпше це. Я йду на дев'ятий поверх подивитися, як саме виглядають по поверхах двері. Значить, тут старі, в тому майже всюди міни. Тут теж старі. Що не точно. Точно старі. Так. Точно старі. За фонариком. Дуже старі. Тут не конче показувати. Я думаю, що безполезно, тому що це так, між четверте. Дуже старі, трошки негарні. Ну, то просто цей. Просто, можливо, якийсь приходив сюди. Я кожен раз не засвічується. Зараз змучуся і по-любому поїду в ліфті. Тоже міняні, тоже не міняні. Цеглинки. Хай собі живуть тут. Ой, ой, ви це бачите, так? А тут у нас це шостий поверх, та теж старі двері. А це сьомий поверх. Теж старий. І лущиться. На дев'ятому всі бачили, що вже старі двері, так що я трошечки це спуститься. І тут старий. О, спускаємося. Другий. А правда, в кабіні. Не замінні двері, а в тому під'їзді ми проїдемося ще на ліфті. Зараз проїдемося. Йо-моє, ви чуєте ці звуки? Я просто... Чим він такий звук віддає? Він же нормально відремонтований. Той казник. Є. Все є. Так. Закриті двері, тут можна сховатися якісь колись. Все є. Йо-моє, це змучитись так. Так, пройтись по поверхах. Не їде ліфт. Нікуди не їде ліфт. Просто стоїть на другому поверсі. Пройшовся. Пройшовся. Так що лише в кабіні новенькі двері, а решта всюди то старі.
А, я не успію. Міняні. Світло, газ, вода, еко, О С Б П і пошта. Поїхала. Тьотя приїхала. А ми спустимося обов'язково. Там такий провулок. Все, їде. Не знаю, чи їде цей на другий ліфт. Перевіримо потім. Так, дев'ятий тут. Отут мій. Уже не міняні двері, плафон. І ще є там якась лампочка. Цей ліфт чуть-чуть шумить. Ну, конкретно шумить. Ну, нормально все одно. А, тут нема. Не їде. Поїхали назад. Цей ліфт нормальний досить. За провулок. І ніяк не викличеш його. Все, поїхали. Все, поїхали.